Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю, 31 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, от весна закінчується, розпочинається літо. І ми працюємо, друзі. Ну, річ не об этом, річ піде сьогодні о том, ми отримали посилку, і бувають бджолярі, котрі із-за своїх, скажімо так, із-за своїх різних причин буває так, що неякісно обробляють бджіл від кліща. І от на даний період починають дуже це замічати. Бджоли починають лазити по траві, коротше, ну біда на пасіці. Злітають бджоли і тому подібне. Бувають такі бджолярі, ну, як уже є. І хотіли би чимось зараз обробляти. Друзі, інформую про можливість обробітки в період, скажімо так, взятків. Ну, хоча зараз взятки, можливо, і закінчилися, так як була акація, там ріпаки у людей були, скажімо так. Зараз, можливо, чекають уже липу, ну, хоча різний регіон по-різному. Но все рівно, взятки йдуть в мертвих гніздах, яких є, люди питаються відкачати і не хотіли би його спортити різними препаратами. Друзі, є отакі полоски. Вони називаються Ековел. Нам прийшли, ну, коротше, тут не тільки Ековел, тут є Апіаром, ну, неважно. І тут є полоски. Хто не знає, що це Апіаром, ну, це препарат, ну, ми конкретно використовуємо і радимо його використовувати ми його використовуємо для підсадки, підстановки маточників в нуклеуси в період забраття матки, а нашим клієнтам радимо його використовувати в період підсадки плодної матки в сім'ю для того, щоб збільшити процентаж якісного прийому.
Маточники.
Так що є не такі, такі у нас, це для нашої роботи, а ми маємо маленьку розфасовку, 50 мл, коштує 75 гривень, достатньо буде, думаю, до 20 маток, так що якщо кому треба, замовляйте вместе з матками. Полоски. Значить, нам вислали три полоски, нам достатньо буде порозложити по дві полосочки на сім'ю. Чи є у нас ця проблема? Ну, друзі, в будь-якому випадку, якби була проблема, ми б її якось замічали. Замічали би, ну, як мінімум, в тому, що ползають бджілки по траві. В цьому у нас проблеми як такової нема. Якщо десь і поодинокі лазять, ну, на то можуть бути і різні другі причини, но Глобальних проблем з тим не маємо, так як обробляємо з осені дуже якісно і весною до періоду печатного розплоду. І це нам дозволяє дотягувати до серпня місяця з абсолютним, скажімо так, спокійствием на душі. І навіть після таких обробіток осінню, ну не осінню, бо це ще літо, в серпні при постановці перших полосок може падати по 5, 6, 7, 10 до 20 кліщів. Так що навіть і можливо було обійтися один рік без весняної обробки, я думаю, ніяк би це не впливало. Хоча ми так робили. Хто пам'ятає, мабуть, 2 роки назад оцей верхній ряд ми вирішили не обробляти, так як були скептики, котрі почали критикувати полоски від компанії Бівел, у них різні є полоски. Ми такими ще не використовували. Нам прошлий рік вислали, ми їх не випробували, колега каже, дай мені, я йому дав, коротше, все. Ми їм не випробовували їх. А зараз, в період якраз зараз ревізії сімей на якість розплоду, хоча вже поздновато ставити, так як вже печатка, але все рівно. Поставимо, якщо там є якийсь кліщ, нехай його доб'ємо. Хоча, ну, я навіть не буду ставити планшети, так як впевнений, що нам дивитися нема на що. А закривати їм зараз дно, коли на вулиці по 35 градусів, ну, жара невиносима. От сьогодні там тучки набіжали, та можеш дихати, скажімо так. А так дуже жарко. Так що не бачу сенсу закривати їм дно для того, щоб подивитися на один-два кліща. Так що, друзі, і к чому веду? Був даний експеримент по якості цих полосок, так як ми зрозуміли, що полоски якісні, довіряємо цим обробіткам, навіть не контролюємо кількість осипу кліща, і скептики нам писали, що у нас все пропаде і нічого не перезимує. Оцей верхній ряд ми його були залишили без осінньої обробки. Друзі, все перезимувало, зовсім ніяких нарікань не було, і порівняно з тими сім'ями, котрі оброблялись, все було чудово. Так як і в тих сім'ях, після другої полоски ми звернули увагу, що паде по один-два кліща. І ми потім взяли демонстративно з вами 5 сімей пролили скабатоксом, щоб зрозуміти, є ще залишки кліща чи нема. І навіть після скабітоксу нічого не упало. І, коротше, якось так. Наговорив багато, толку мало. <laughs> Так як люди все одно роблять по-своєму, а потім дзвонять, що робити, у мене починають осінню бджоли злітати, а що робити, а той головний взяток, а як би обробити. Все вчасно, якщо будете робити, туди вам не треба буде літом бігати там з бубном, з перед вуликом. Якось так. Друзі, от такі полоски. Це конкретно полоски Ековел, вони коротше, екологічні. Їх можна обробляти в період вот такого медозбору. Хоча є знайомі, колеги, пасічники, котрі в прошлому році мали теж проблему з кліщом, купили, по-моєму, ну, коротше, якісь із полосок, или апітрас, или апівару, или апіфлу, я точно не пам'ятаю, ставили в період цвітіння сонячника, після чого сонячник здавали на аналізи, скупчик не знайшов ніяких проблем і прийняв у них мед як чистий. Так що, якось так, друзі. Все. Проінформував, кого цікавить, де це можна придбати, буде в першому коментарю ссылка на їхній інтернет-магазин. Глядачам канала Матковод гарантована знижка, ну це ви мусите озвучити при замовленні любої продукції від компанії БВЛ і гарантовано отримуєте знижку. Все же ми з завтрашнього дня, ну, по мірі роботи будемо ставити, хоч нижній ряд ми вже пройшли, вже вертатися полоски ставити не будемо, вже хіба, навіть і не знав, обробимо три ряда. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Що ще додати? Завтра перший день літа, приступаємо до літньої роботи, хоча вже сил з весняної роботи не залишилось. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!